Сьогодні я така розпочинаю серію відео з такою темою взаємостосунки між людьми. Є певні правила, і ми трошки по ним пройдемося. От наше тіло, чи може воно жити, якщо не буде пить водичку, не буде їсти їжу, воно харчується і живе за рахунок того, що є їжа, є вода, є сонечко, є повітря. А чим харчується і за рахунок чого живе наша душа? Душа, як психологічна складова така, да? Я ж психолог, тому я тут не про, про, про релігію. А душа харчується, живиться, її джерелом її життя є наші відчуття, наші емоції, а ми їх можемо отримати від інших людей. Так, ми можемо бачити прекрасне і в природі, але найбільше розвивається душа, живиться душа, живе душа за рахунок того, як вона будує, або болить душа, да? За рахунок того, як будуються відносини з іншими людьми.